Гучною музикою зустрічають Новий рік у стародавньому непальському місті Бхактапур. Це свято місцевої громади неварців. Поруч із храмом Балкумарі одна за одною ідуть маленькі колони. Люди несуть паланкіни зі статуетками божеств. Усього їх 32. Учасники процесії і глядачі кидаються червоним порошком. Ця традиція нагадує індійське свято барв Холі.
Святкування розпочинається зі зустрічі Нового року. Першого дня урочистості проходять в місті, а другого – у храмі Балкумарі. Він для нас важливий.
Новий рік у неварців починається зі сходом сонця. Перед цим вони розкладають багаття, куди кидають старі й непотрібні речі. Разом із ними згоряють усі колишні проблеми. Потім починається святкування. Неварці населяють долину Катманду, що в Непалі. Цей народ відомий багатою і розвиненою культурою. У давнину неварці мали значні досягнення в мистецтві, архітектурі, літературі та медицині.